Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 30 листопада, 1011 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї доби в Миколаєві нарешті почало з'являтися світло, але он зараз десь біля 4-ї години дня сталася аварія, іначе до 8-ї знову не буде світла. Вночі, як завжди, росіяни запустили іранські мопеди. Цієї доби більшість на північ. І щось поки що немає інформації, скільки всього було запущено, скільки збито, ну наче серйозних прильотів від мопедів ніяких немає. На Одещині минула доба пройшла спокійно, наче мопеди навіть в область не залітали. А щодо Миколаївщини, то вчора росіяни під вечір балістичною ракетою обстріляли Миколаївський район. Прильот був тут поруч з містом. По офіційній інформації, удар був по відкритій місцевості, тому цивільні не травмовані і руйнувань немає. А ще минулої доби на Миколаївщині в районі Очакова росіяни атакували селище FPV-дронами. Там якраз є пошкоджені будівлі, але цивільні знову наче не травмовані. На Херсонщині, на жаль, вчора одна людина загинула після російських обстрілів, ще шестеро травмованих. Чекаємо тепер, щоб цієї доби щось там на Росію смачно прилетіло. Ну і донатимо на FPV.